Пляшки, обгортки та старі шини. Чого тут тільки немає. На території поблизу дитячого садочка та житлового будинку справжнє звалище. Люди не раз просили комунальників прибрати ділянку, а результату жодного. Тому тернополяни звернулися до народного контролю.
Пані Оксана щодня водить дочку в садок повз стихійне сміттєзвалище, що на вулиці Спортивній, два. Жінка хвилюється, здоров'я її дитини в небезпеці.
І шкло, і хто знає, що там є. І порізатися може діти, якщо щось взяти. Дуже погано, не прибирається взагалі, діти йдуть до садику, як воно так? Я не знаю навіть.
Не подобається, не подобається. Воно нікому не потрібно. Хоча б раз санстанція приїхала і подивилася. Малишня йде в садочок і каже: фу, кака, негарно.
Та це не тільки для дітей, це і для дорослих. Це ж дихають цим, вон, вікна всюди, це все йде, сморід і грязь, все йде в вікна, і, і діти дихають. Це перш за все для здоров'я недобре.
То як вітер, то целофанові мішки в очі побивають. То я вам скажу так во, не дбають міські, міська влада не дбає, і все.
У мерії визнали, цю територію треба прибирати частіше. Грошей, які зараз виділяють для чистоти ділянки, замало.
Ми просто викидаємо.
Для цього потрібні додаткові кошти. І після того, як у справу втрутився народний контроль, чиновники запевнили, звертатимуться за допомогою і до очільника міста, і до депутатів.
На даний час ми звернулися листом до міського голови, щоб розглянути можливість виділити ці кошти з інших джерел. Тому якби зараз буде сесія, на сесію готуються відповідні документи. Якщо все нормально пройде і кошти будуть виділені, то це робиться, я знаю, там за дві неділі. При умові виділення коштів, ми думаємо, що кошти будуть виділені, сміттєзвалище буде ліквідовано оперативно.
Ми перевіримо, чи приберуть сміття на вулиці Спортивній, два. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.